Який найстрашніший момент ви пережили на відпочинку? Не я, але в старших класах мій друг зі своєю сім'єю відпочивав у Коста-Ріці на канікулах. Він заплив досить далеко, займаючись серфінгом, коли помітив, що хтось ще далі махає йому рукою, просячи про допомогу. Наблизившись, він зрозумів, що це чоловік зі своїми дітьми. Він попросив друга доправити дітей на берег, а потім повернутись, щоб допомогти йому. Мій приятель витягнув на берег малих, але коли повернувся до чоловіка, той вже потонув від виснаження. Йому довелось самотужки тягнути тіло незнайомця до берега, де на нього чекала сім'я. Товариш так і не оговтався від пережитого. Коли мені було дев'ять років, ми з родиною відпочивали в Мексиці. Я загубив батьків на ринку в Канкуні і намагався пояснити одному хлопцеві, що шукаю свою сім'ю. Він сказав, що знайде мені нову за мить до того, як прийшов мій батько. Ми з мамою перетинали країну, проїхали три тисячі миль, зупинились в мотелі, який стояв у лісі, і зняли кімнату. Я завжди догоджаю людям, не люблю створювати метушні, але я зробила лише кілька кроків за двері, перш ніж розвернулась і сказала мамі, що нам потрібно вшиватись і їхати в інше місце. Що я побачила, запитаєте ви? Павуків, скрізь і всюди. Це було схоже на сцену з якогось клятого фільму жахів. І це були не доброзичливі кімнатні павучки, а чорні вдови. Кімната була прибраною, тож я припускаю, що про неї просто на певний час забули. Мене вкусила за шию нахабна мавпа в парку у В'єтнамі. У мене не було щеплення від сказу, і мені довелось мчати до найближчої лікарні, щоб зробити укол. Було страшно до всирачки, адже я подорожував сам. Насправді все дуже просто. Кемпінг на пляжі в Мексиці, середина ночі, і ми всі спимо. Всі намети нашої групи пограбували, а ми всі, курва, в них спали. Це якась серйозна бугіменська хрінь. Я жінка, мені тоді було двадцять шість років. Їхала на нічному автобусі з Делі до Дхармсали. Ми зупинились на заправці вночі, щоб сходити в туалет. Я була останньою в черзі, і коли вийшла, автобус вже рушив і попрямував на шосе. Я побігла за ним, щосили кричачи «ні». Хтось, мабуть, почув або побачив мене, і автобус зупинився. Я справді не знаю, що би робила, якби мене покинули там. Моя мама і двоюрідний брат, її племінник, поїхали за кордон. У нього розвинулась сильна алергічна реакція на вжиту таблетку, і він задихнувся. Моїй мамі довелось робити йому штучне дихання, вести до лікарні, а потім домовлятись про те, щоб його доправили назад в Америку для поховання.
Це була я, п'ятирічна дівчинка на пляжному відпочинку з родиною в звичайній сувенірній крамниці туристичній пастці пляжного містечка. Я розглядала новенькі номерні знаки з дитячими іменами і раптом побачила своє ім'я. Вперше воно було надруковане саме так, як я його пишу. Я була в захваті. Попросила маму купити, і вона погодилась. Коли цікавість минула, мені стало нудно дивитись, як родичі розглядають речі, і я попросилась почекати на вулиці. На сходах до мене підходить незнайомий дідусь і, звернувшись на ім'я, каже: «Привіт, дівчинко. Твої батьки сказали, щоб ти пішла зі мною. Ми зустрінемось з ними пізніше. Ходімо, дівчинко, ходімо». Я дуже розгубилась. Через кілька секунд вийшов мій двоюрідний брат, а старий зник, бо я відволіклась на розмову з кузеном. Лише згодом я зрозуміла, що він дізнався моє ім'я з вітрини номерних знаків. У мене сталося харчове отруєння в Японії. Я був з туристичною групою в автобусі без туалету, коли почалась діарея. Довелось чекати, поки ми доїдемо до нашої зупинки, яка знаходилась за п'ять нестерпних хвилин їзди. Коли всі нарешті вибрались, мені довелось шукати магазин, який а. мав туалет і б. не був зайнятий, щоб уникнути сорому за те, що я гучно полегшу свою ношу. До того ж, ніхто не розмовляв англійською, і це ще більше ускладнювало завдання. Я шукав десять хвилин, стримуючи діарею, що насувалась, перш ніж нарешті знайшов вбиральню. десять хвилин – це вічність, коли ти утримуєш рідкі какашки. Я обливався потом від зусиль, щоб стриматись, і від страху, що можу обісратись на людях в чужій країні. Минулого року ледь не помер. Посеред відпустки у мене почались болі в паху після ранкового туалету. Я думав, що просто щось не те з'їв. Кілька кривавих випорожнень і біль, якого я ніколи раніше не відчував. І о дванадцятій тридцять я опинився в відділенні швидкої допомоги, де мені сказали, що у мене сепсис і температура піднялась до сорока з половиною градусів. Після прийому знеболюючих сильніших за морфій я втратив свідомість приблизно на тридцять хвилин. І за словами кількох лікарів, вони були впевнені, що у мене станеться судомний напад і я помру. Виявилось, що у мене розвинулось кілька інфекцій через недіагностовану лейкемію. Дивно, що ми відпочивали на узбережжі Північної Кароліни, коли мені поставили діагноз рак. Коли я був маленьким, у мого батька теж діагностували рак після того, як він побував там у відпустці. Можна з упевненістю сказати, що відтепер моя сім'я уникає цього місця як чуми.
Я сильно напився в Новому Орлеані. Телефон розрядився, а я не міг викликати Uber. Вирішив повернутись до готелю пішки. Звідти, де я знаходився, його було видно, тож я почимчикував у тому напрямку. Дві жінки побачили, що я йду, і запитали, чи не підкинути мене. Я погодився, сказав їм, куди йду, і стрибнув на заднє сидіння. Явно ідіотський п'яний вчинок. Вони рушили, і я зрозумів, що ми їдемо не до готелю. Вони поводились дуже дивно, комусь телефонували, зупинились на заправці, щоб придбати палива. Я дуже швидко протверезів, поки все це відбувалось. На заправці вони сказали, що готівку не приймають, і просто тягнули час. Мені вдалося дістати з кишені двадцять доларів, покласти їх на центральну консоль і вибрати з машини. Я забіг всередину заправки і прочекав там п'ятнадцять хвилин. Через деякий час побіг до свого готелю і благополучно туди дістався. Я розповів про це лише одній людині. Мені досі цікаво, що вони планували зробити зі мною. Мій дядько вирішив побешкетувати на стежці в Єллоустоні біля киплячих джерел. Він йшов задом наперед по стежці і курва впав прямо на ґрунт біля термальних басейнів. Йому просто пощастило, що він не зірвався. Це було жахливо. Я гадав, що ми зараз станемо свідками загибелі людини. Я їхав на гірському велосипеді в Болівії по дорозі смерті і з дуру застряг на сипучому ґрунті. Я зісковзнув і зупинився прямо на краю гігантської скелі, настільки близько, що ледь не зірвався з неї. Я сильно розбив коліно, але загалом був у порядку і зміг закінчити поїздку. Тепер набагато обережніше ставлюсь до поверхонь на трасах для гірських велосипедів. Коли мені було дванадцять років, тато повіз мене до Великого каньйону. У нього був сильний артрит, і він не міг нормально ходити. Я запитав, чи не хоче він прогулятись стежкою, і він відповів, що залишиться тут, а я можу йти. Я пройшов зовсім небагато, а потім повернувся, щоб подивитись, чи не видно тата, і почав махати, намагаючись привернути його увагу. Я продовжував махати, задкуючи все далі й далі, а потім обернувся і побачив, що моя п'ята стоїть на самому краєчку Великого каньйону. Я був не найрозумнішою дитиною в дванадцять років. Я пірнав з маскою у відкритому морі і наштовхнувся на щось велике. Я простягнув руку, щоб доторкнутись до нього, і воно виявилось гігантським і твердим. Я подумав, що це, напевно, кінець, і мене ось-ось жере акула. Все життя промайнуло перед очима, а це був всього лише старий буй.
Я загубив свого молодшого брата на набережній. Моя сім'я близько години не могла прийти до тями, шукаючи малого. Ми знайшли його на барній стійці в оточенні байкерів та їхніх дівчат. Перед ним стояла миска попкорну і велика склянка солодкої води. Всі сиділи обличчям до набережної, чекаючи, чи не впізнає він серед перехожих когось, хто його шукає. Я була в поході на острові Каталіна з групою дівчат. Ми розбили табір на ніч, а потім тулились в наметі, коли прямо до нас примчало стадо буйволів. Вони бігали навколо намету, а потім влаштувались біля нас на ночівлю. Я мало не наклала в штани. Мабуть, самці трохи агресивні, оскільки їм вводять протизаплідні препарати для контролю популяції на острові. Бідолашні рогаті створіння. Не для мене, а для мого тата. Багато років тому, коли я був ще малюком, ми відпочивали на пляжі. Я дуже хотів зайти в воду, але мені заборонили. Однак мій тато подумав, що я повинен засвоїти урок, тому дозволив мені пірнути. Я стрибнув у воду, і мене одразу ж накрила хвиля. Батько злякався і побіг за мною, але мене ніде не було видно. Аж поки він не подивився вниз крізь піну і не побачив моє занурене під воду обличчя широко розплющеними очима, усміхнене від вуха до вуха, коли мене відносило у відкрите море. Гадаю, ми обидва отримали урок того дня. Я зрозумів, що не слід недооцінювати матінку природу, а тато зрозумів, що я дебіл. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які пригоди на відпочинку були у вас? Напишіть в коментарях.